Ці слова з Євангелії Йоанна здаються такими дуже закрученими, незрозумілими, навіть якщо ми не тільки чуємо, але і читаємо їх, якщо бачимо цей текст. Я його читав сьогодні кілька разів, і дуже важко це зрозуміти. І взагалі тут е, здається, що це говорить Ісус, а це говорить не Ісус, це говорить Йоан Хреститель ці слова. Третій розділ Євангелії від Йоанна. І там Йоан Хреститель говорить про Ісуса. І ця друга частина сьогоднішнього Євангелія, де він говорить про Отця, котрий любить Сина, дає все йому в його руки. Тобто Йоан Хреститель вже на той момент він мав настільки багато об'явлення Божого, що він міг пояснити те, що ми за дві тисячі років існування церкви пробуємо якось це пояснювати, зрозуміти, проповідувати про Пресвяту Трійцю, про Отця, Сина і Святого Духа. А Йоан Хреститель вже тоді про це дуже чітко говорив. Йоан Хреститель – це дуже покірна людина. В цьому третьому розділі Євангелія від Йоанна він говорить про Ісуса, що це Він має рости, а я маліти. Тобто Божа слава має зростати. І Йоан Хреститель є таким прикладом того, що все, що він робить, він показує на Ісуса. Хоча за ним ідуть люди, стають його учнями, він має, так по-людськи кажучи, досить великий успіх. Це те, що в такому світському житті кожен би, можливо, хотів мати, мати успіх, мати визнання від інших людей. Йоан Хреститель це має, і маючи це, він каже: але ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. І тоді багато хто з його учнів переходять і стають учнями Ісуса Христа. Тому що Йоан Хреститель є тим, котрий направляє на Ісуса, котрий показує, що ось є той, за ким потрібно йти. Хоча мав всі можливості для того, щоб люди пішли за ним, щоб визнати навіть себе і Месією, але він дуже чітко говорить: я не Христос. І це, дорогі, це чоловік величезної покори.
Такими людьми повинні бути і ми, щоб сказати: ось Агнець Божий, показати на Ісуса, щоб і себе, і іншу людину скерувати до Христа. Чи ми своїм життям показуємо на Ісуса, нашими вчинками, словами, цілим своїм життям, щоденністю, чи ми показуємо на Ісуса, що це в Ньому спасіння, що це Він єдиний, котрий дає життя, в котрому є життя. І говорить Йоан Хреститель, що той, бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає духа. Буває так в нашому житті, що ми, що нам бракує слів, що ми не знаємо, що говорити іншій людині, деколи хочемо щось порадити, але нам бракує слів для цього. Бувають різні життєві ситуації, великі труднощі в житті людей, і ми самі стаємо такими, е, які, яким бракує слів, не знаємо, що сказати. І Йоан Хреститель показує, що той, кого Бог послав, той, хто стає учнем Ісуса, той говорить Божі слова, тому що Божий Дух промовляє через нього. І каже, що не мірою Бог дає Духа, Духа Святого, тобто дає безлімітно, дає безкінечно свого Духа, не обмежує, що на сьогоднішній день стільки, на завтрашній день стільки, немає обмежень. Тільки обмеження є тоді, коли ми самі стаємо закритими на Бога, коли ми не хочемо бути учнями Ісуса, коли входить гріх, коли входять якісь інші перешкоди, тоді ми самі робимо ці обмеження і не дозволяємо Духові Святому діяти через нас. Нехай нам товаришує приклад святих, святого Йоанна Хрестителя, людини великої покори, і святого Йосифа, якого сьогодні вшановуємо, робітника, який теж є надзвичайним прикладом великої покори, щоб за їхнім прикладом ми показували Ісуса своїм життям, своїми вчинками і своїми словами. Амінь.